Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, друзі, хочу розповісти вам про видавництва, які допомагають нашим Збройним силам у боротьбі з окупантом. Я думаю, що ні для кого з вас не секрет, що всі наші видавництва зараз переживають дуже скрутні часи. Спочатку їх дуже підкосили ковід і карантин, потім дефіцит паперу, потім була оця ось є підтримка від держави, і начебто ситуація трішечки покращувалася, але прийшла велика війна в нашу країну, і це нівелювало будь-які покращення. Тому зараз всі видавництва знаходяться в скрутному становищі, але попри це, попри важку ситуацію, є видавництва, які допомагають ЗСУ тим чи іншим способом. Дехто, наприклад, виділяє певний відсоток від продажів і перераховує кошти напряму в які-небудь благодійні фонди. Дехто допомагає, сам волонтерить і закуповує необхідні товари, необхідні амуніцію, там ще що-небудь для військових. Дехто передає книжечки на аукціони, дехто видає необхідну військову літературу. Отож, сьогодні я хочу розповісти вам про 7 таких видавництв, які допомагають ЗСУ. І перше видавництво, про яке я хочу розповісти, це видавництво коміксів UA Comix або Ukrainian Assembly Comics. Вони допомагають постійно. По-перше, у них на сайті продаються різні тематичні футболки і худі, і гроші, за які вони спрямовують на допомогу ЗСУ. А також вони влаштовують різні аукціони з різними цікавими лотами, такими, наприклад, як кейс від комплексу НЛАВ, протитанкового комплексу, розмальований українськими художниками. Ну і загалом це видавництво у співпраці з різними відомими художниками, письменниками активно волонтерять, дістають і передають напередок різні дуже корисні штуки за запитами військових. Наступне видавництво, про яке я хочу вам розповісти, це видавництво «Дім Химер». І, власне, воно, я не знаю, чи саме видавництво допомагає, тому що його діяльність зараз практично призупинилася через те, що співзасновник цього видавництва Влад Сорт, він сам є військовослужбовцем, він зараз служить в 93-й бригаді і сам перебуває на передку. І я думаю, що там будь-які кошти, які надходять у видавництво, одразу йдуть туди. Отож, загляньте, будь ласка, на сайт видавництва «Дім Химер», може, ви собі щось підберете і тим самим допоможете цьому видавництву. Від себе рекомендую літопис Сірого ордену Павла Дерев'янка, це перша книга «Аркан вовків», друга книга «Тенета війни» і обіцяю, що скоро вийде третя заключна книга серії «Пісня Дібров». Окрім того, на сайті є різний тематичний мерч, це екосумки, футболки, шеврони, Можливо, ви захочете підберете щось собі із цього. І тим самим зможете підтримати видавництво і 93-ю бригаду. Наступне видавництво – це видавництво Абабагаламага, які провели декілька дуже вдалих кооперацій і провели такі, можна сказати, грандіозні розіграші книг за донати і зібрали досить такі потужні суми грошей. Отож, це була кооперація з Сергієм Притулою, Сергієм Жаданом, а також YouTube-каналом «Загін кіноманів». І на цих розіграшах було зібрано кілька мільйонів гривень. Розігрувалися книжечки «Поезія Ліни Костенко», книги Сергія Жадана з автографом, а також новинка, ілюстроване видання Гаррі Поттера, п'ята частина «Гаррі Поттер і Орден Фенікса». Наступне видавництво – це видавництво Старого Лева, і в ньому дуже активно волонтерить засновниця видавництва, власниця видавництва Мар'яна Савка. Вона постійно проводить збори коштів на різні необхідні речі, в тому числі і автомобілі для ЗСУ. Ну, більш детальну інформацію ви можете знайти у неї на сторінці. А також на сторінці і на сайті самого видавництва є така інформація, що вони надають 20% знижки на свої книги для військовослужбовців. Вони пропонують своїм постійним читачам перевести букси як донати на ЗСУ. А також у них проходить розіграш за донат, розіграш карти України, здається, якщо я не помиляюся. Вся ця інформація є на сайті видавництва, а також на сторінках соцмереж. Наступне видавництво – це Nebo Booklab Publishing, які 15% від продажу своїх книг передають на потреби ЗСУ, перераховують різним благодійним фондам, таким як «Повернись живим», наприклад. І про перераховані кошти вони постійно звітують на своїх сторінках в соцмережах, в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці. А також авторка Редгрейн Лебовські весь гонорар за свої книжки також перераховує на потреби ЗСУ. Ну і також видавництво проводить благодійні книжкові аукціони, де теж за донати розігрує книги свого видавництва. Ще одне видавництво, яке допомагає Збройним силам України, це видавництво «Наш формат». По-перше, певний час вони перераховували певний відсоток від продажу книг. По-друге, сам власник видавництва Владислав Кириченко, наскільки я зрозуміла, також служив в Збройних силах України певний час, але на даний момент вже демобілізувався. Також видавництво видає дуже важливу військову літературу, сучасну літературу, переважно американську, яка є дуже необхідною для навчання наших військових. І з 24 серпня по 30 жовтня Видавництво передає 10% з кожного проданого примірника книжки власного видавництва на підтримку програми «Друк статутів і посібників для ЗСУ». І наскільки я зрозуміла, вони ці статути, посібники та іншу цю військову літературу передають військовослужбовцям безкоштовно. Владислав Кириченко перераховує ці кошти щопонеділка на ці книги, на цю програму, і звітує у себе на своїй сторінці. Не на сторінці видавництва, хоча там теж інколи бувають його репости, а в основному в себе на своїй особистій сторінці. Ще одне видавництво, яке допомагає, це ксд, Клуб сімейного дозвілля. Я, на жаль, не знайшла інформації, чи допомагають вони якось коштами, грошима, але бачила звітові дописи про те, що вони передали дуже велику кількість книг, а також інших товарів, там, не знаю, якихось кастрюль, там ще чого-небудь, бо в ксд в магазинах продаються не лише книжки, як ви знаєте, а й різні подібні товари. Отож, вони передали всі ці товари і книжки в Харківський військовий госпіталь. Тобто, таким чином вони підтримують наших поранених військових. Наступне видавництво – це видавництво «Ранок», ще одне харківське видавництво, яке дуже постраждало від війни. Я знаю, що приліт був просто в їхні складські приміщення, і вони втратили дуже багато книг і, власне, сам склад. От, тим не менше, вони теж якось намагаються допомагати. Вони видали мангу «Привид Києва» і 10 гривень з кожного примірника вони передають на допомогу ЗСУ. Зокрема, вони придбали 10 пічей тривалого горіння для обігріву в холодний період року, для обігріву наших військовослужбовців. А також видавництво долучилося до соціального проєкту з психологічної реабілітації дітей загиблих пілотів. Це теж, на мою думку, теж дуже важливо. Ну і ще хочу розповісти вам про ще одну благодійну подію, до якої долучилися і вище згадане видавництво «Ранок», і видавництво коміксів UA Comix, а також багато інших видавництв коміксів і манги. Це і «NashaIdea», і Molfar Comix, і Lantsuta, і Сафран. Всі ці видавництва в кооперації з крамницями коміксів, в кооперації з ютуберами, які розповідають про аніме і мангу, а також з інформаційними порталами відкрили великий збір коштів, який вони назвали «Расенґаном по русні». Я не знаю, чи я правильно вимовила це слово, сподіваюся, що правильно, якщо ні, виправляйте в коментарях. Отож, і на цьому зборі спочатку Було заплановано до кінця жовтня зібрати 150 тисяч гривень і планувалося розіграти 100 примірників манги різних цих видавництв і 9 фігурок, аніме-фігурок. Але 150 тисяч були зібрані буквально за перший тиждень і залишався до кінця жовтня ще час, тож видавництва продовжили цей збір, підняли суму в банці, то було 150 тисяч, підняли до 300 тисяч, ну і збільшили кількість призів, тобто будуть розігруватися не 100, а 200 примірників манги і не 9, а 13 фігурок аніме. Триватиме цей збір до 30 чи до 31 жовтня, до кінця жовтня, здається. Отож, я не знаю, чи встигну я випустити це відео до кінця цієї акції. Сподіваюся, що встигну, і якщо ви встигаєте взяти участь в цьому зборі, обов'язково долучайтеся. Здається, величина доната там не обмежена. Я залишу посилання в описі під відео на цей збір. І от можна за будь-який донат виграти мангу. Фігурки будуть розігруватися серед тих, хто зробив найбільший донат. Ну і я сподіваюся, що це буде не останній такий збір, і ці видавництва в такій кооперації ще проводитимуть щось подібне. Отож, обов'язково підписуйтеся на їхні сторінки в соцмережах, щоб не пропустити таку інформацію. Ще я би хотіла сказати, що дуже багато видавництв із перерахованих вище, із тих, які я не згадувала, передавали свої книжечки безкоштовно на благодійні аукціони у фейсбук-спільноті «Враження UA». І це теж є досить вагома допомога, тому що за підсумком 6, здається, аукціонів, чи навіть 5, я не пам'ятаю, вдалося зібрати вже більше мільйона гривень, а на даний момент сума ще більша. Тому велика вдячність усім, хто надає ці книжечки, усім, хто допомагає. Ну і дізнатися назви видавництв, які надають свої книжечки безкоштовно на ці аукціони, можна дізнатися, власне, в самих дописах про аукціони. Адмін спільноти «Враження UA» Олександр Гнатюк завжди перераховує, які видавництва надали книжечки на аукціон. Це, власне, всі видавництва, про які хотіла розповісти вам сьогодні. Хочу також наголосити, друзі, на двох таких важливих моментах. По-перше, це я розповіла про видавництва, які допомагають от зараз, наприклад, там, наприкінці літа, восени, тому що є видавництва, такі як Yakaboo Publishing, наприклад, які що в березні передали 3 мільйони гривень власних коштів на допомогу ЗСУ.
Або, наприклад, видавництво «Книголав», які у них також на початку широкомасштабного вторгнення, там на початку весни, у них на сайті висіло оголошення, що вони 15% з продажів книжок передають на ЗСУ. Але зараз у них на сайтах немає ніякої інформації, чи допомагають вони на даний момент, тому я про це не знаю. Ну і ще один момент, я збирала інформацію, яка є у відкритому доступі, тобто на сайтах видавництв, на сторінках в соцмережах. Можливо, є якісь видавництва, які допомагають, але не афішують це і не пишуть ніде у себе на сторінках. Відповідно, я також не розповіла про них. Якщо ви знаєте такі видавництва, які допомагають, пишіть мені в коментарях, я зроблю ще одне відео, частину другу, і розповім ще про інші видавництва, які допомагають і яким саме чином допомагають. Ну і також хочу нагадати вам, друзі, що і наша BookTube спільнота не стоїть осторонь. Ми також намагаємося збирати кошти на допомогу ЗСУ в рамках нашої ініціативи «Читаю для ЗСУ». Ми збираємо донати, ми проводимо книжкові розпродажі, ми проводимо постійно книжкові лотереї в нашій Facebook-спільноті. Посилання на спільноту я також залишу в описі до відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь на нашу спільноту, беріть участь в наших різних цих благодійних заходах і допомагайте нам допомагати ЗСУ. Ну і в мене на сьогодні все. Я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок, світла, води й тепла в хаті, тихого неба. І побачимося в наступних відео. Па-па!